Протягом вже більш ніж двадцяти років провідним постачальником шин для всіх видів техніки в Україні є компанія «Техноопторгтрейд». Асортимент товару нараховує більше тисячі шестисот найменувань, які завжди є в наявності на філіальних складах у дев'ятнадцяти найбільших обласних центрах. На Черкащині компанія «Техноопторгтрейд» поза конкуренцією.
В ассортименте компании шины таких известных э, на просторах С Н Г заводов, как э, Омский шинный завод, Волжский шинный завод, э, компания Днепрошина. Э, Также мы являемся официальными представителями в Украине э, компании Bridgestone, компании Kumho, компаний Aeolus, Deo. Потребитель всегда у нас может рассчитывать на наличие товара и самые лучшие цены.
Нині компанія «Техноопторгтрейд» є офіційним дилером в Україні вісімнадцяти заводів-виробників шин. В основі роботи з клієнтами компанія дотримується такого правила – споживачу потрібно запропонувати якомога більше вибір. І не лише товару, а й послуг.
Компания занимается э, не только продажей шин, но и полным спектром по ее обслуживанию, а именно э, монтажом шин, ремонтом шин для всех абсолютно видов техники. Это легковые автомобили, это грузовые автомобили, комбайны, карьерная техника.
Компанія «Техноопторгтрейд» здійснює планові поставки шин з урахуванням сезонності купівель та попиту споживачів. Відповідно до автопарку регіону розширює асортимент торгівельних марок. До складу компанії також входить мережа шинних центрів «Твоя шина», де автовласники можуть не лише придбати взуття для авто, а й здійснити комплексне сервісне обслуговування.